Мої вітання. В ефірі програма «Даю слово». Мене звати Ніна Коломієць. Сьогодні гість нашої студії – голова Сумського осередку політичної партії «Успішна країна» Владислав Котляр. Владислав, вітаю вас у нашій студії. Перше питання до вас таке. Ви, можна сказати, новачок у політиці і одразу очолили цілий обласний осередок партії «Успішна країна». Розкажіть, будь ласка, чим зумовлений такий вибір, чому вирішили підтримати саме цю політичну силу?
Дякую вам за запитання і за запрошення. Перш за все, щоб відповісти на це питання, треба згадати минуле. Ще двадцять п'ять років тому наша країна стала незалежною, і мені ще школяру моя мати говорила, що життя зміниться на краще, що я зможу втілити свої мрії, стати ким захочу. Пройшло двадцять п'ять років, і я бажаю те саме сказати своїй доньці. Хочу, щоб вона змогла себе реалізувати, досягти своєї мрії, своєї цілі. Але це не так. двадцять п'ять років нашою країною керували жадібні, підлі люди, які зраджували нас і лише набивали свої кишені. Ми вірили їм, вірили їм в дві тисячі четвертому, коли стояли під холодною зимою під стінами адміністрації. Вірили в дві тисячі дев'ятому, коли країна занурилася в економічну кризу. Повірили в дві тисячі чотирнадцятому, коли за зовнішньої агресії ми повинні були згуртуватися, об'єднатися та почати будувати нову країну. Але ми бачимо, що минулий рік став прозрінням. А люди, які вдягаються в секонд-хенд, які економлять на їжі, на ліках, вони побачили статки керівників, депутатів, суддів, чиновників. Ті тонни грошей, ті палаци, ті колекції картин, годинників, вони справили неабияке враження. І тому для мене це завжди питання вибору. А можна просто дивитися збоку, очікувати, сподіватися на краще, вірити, а можна діяти. Можна будувати, створювати, відстоювати свою точку зору. Я зробив, зробив свій вибір саме таким чином. Я вирішив діяти, а, і я обрав партію «Успішна країна», тому що насправді «Успішна країна» – це молода демократична партія, яка має дуже чітку проукраїнську позицію. Не проєвропейську, не проросійську, а проукраїнську. А останнім часом ми втратили це поняття. Ми дивимося або в інший бік, або в той бік, але не думаємо про самих себе. А партія «Успішна країна» – це молода партія. І в мене є бажання і можливість реалізувати себе тут, реалізувати на регіональному рівні, як політик, впливати на життя людей, зробити життя а, людей кращим, змінити щось, що зробить наше місто квітучим, нашу область е, багатою, міцною. Партія «Успішна країна» – це перш за все соціальний ліфт, коли кожна людина може зі своїми думками, зі своїми ідеями прийти і реалізувати себе. Тому я ще раз наголошую, це проукраїнська партія, яка має демократичні цінності і дає можливість реалізувати себе будь-якому політику, який починає і буде працювати на благо людей.
Владиславе, але у Сумах ваша партія має неоднозначну репутацію. Деякі сумські політики називають її проросійською. Прокоментуйте, що ви можете їм відповісти на ці закиди.
Ну, по-перше, треба розібратися, що таке політик і що таке популіст. Політик – це людина, яка займається управлінням країною, управлінням державою. І тому він, перш за все, розуміє, що в суспільстві існує конкуренція ідей, конкуренція думок. Насправді, справжній політик завжди розуміє, що він повинен приймати рішення для того, щоб більшість отримала якісь блага, але з урахуванням думок меншості. В той же час популісти лише маніпулюють людьми, маніпулюють їх проблемами, їх драмами, їх трагедіями. Вони не дбають про людей, вони намагаються лише попасти на ефір, на ток-шоу, на телебачення. Тому вони не вирішують питання, для них головне є рейтинг. Для політика головне – це життя його народу, він дбає про народ. Тому ми, моя відповідь дуже проста, ми працюємо. Ми працюємо кожен день, без вихідних. Ми вирішуємо конкретні прості питання простих сумчан, простих українців, допомагаємо їм кожен день.
Владиславе, ваша партія намагається зробити Україну успішною. А як ви бачите кроки, які зроблять успішним місто Суми?
Насправді це складно. Це складно, але це можливо. Єдина надія міста Суми – це наші діти. Коли е, мати з, мале, з маленькою дитиною зносить е, дитячий візок з сьомого поверху на перший, е, коли не працюють ліфти, коли розбиті тротуари і дороги не дозволяють нормально пересуватися пенсіонерам та е, людям, коли купи сміття, сморід, коли е, аварійні дерева, мости, коли ЖЕКи, коли, які не працюють, але вимагають за це гроші. Насправді це оцінка міської влади, яку ви можете поставити самі. Наші пропозиції насправді дуже прості та дієві. Наша партія робить пріоритет на двох простих речах. Це робочі місця та сім'я. Чому робочі місця? Якщо ви подивитесь будь-яке інтерв'ю з політиком європейським або дебати, які були під час президентських виборів в, в Америці, то всі розмовляють лише про робочі місця. Тому що робочі місця – це зарплатня, це впевненість в майбутньому, це зайнятість. Це податки, які йдуть на відновлення інфраструктури, лікарні, дороги, будь-які соціальні об'єкти, вони фінансуються з наших податків. І тому інвестиції, які зайдуть на територію Сумської області, вони дадуть поштовх для економіки. Тому перше завдання, яке ми ставимо перед собою, це створювати робочі місця. А підтримка місцевого товаровиробника повинна стати локомотивом для економіки Сумської області. По-друге, ми дуже хочемо, щоб місто Суми стало містом зручним для дітей та сім'ї. Щоб ми не говорили про велодоріжки, а по ним каталися. Щоб е, На, в кожному будинку був пандус для інвалідів та для матусь з дітьми. Щоб ЖЕК звітував про роботу, і кожен дім знав, що, що вони зробили і скільки коштів на це було потрачено. Ми пропонуємо провести, і це дуже серйозне питання, повний аудит діяльності наших комунальних закладів, наших комунальних підприємств. Нарешті, за, за останні декілька років, нарешті люди, люди повинні дізнатися, хто і як набивав кишені за їх рахунок. По-друге, потрібно провести чесні прозорі конкурси на посади керівників комунальних закладів. Компетентні, досвідчені люди з відповідною освітою повинні стати керівниками. Ніякої політики, лише конкретний менеджмент цих підприємств, щоб вони приносили відповідний результат, щоб була чітка відповідальність керівників та конкретні завдання, які, ми, які перед ними ставить громадськість. Окремий напрямок – це розвиток малого бізнесу. А подивіться, насправді, якщо в Сумській області навіть без будь-якої допомоги влади розвивається багато ай ті-компаній, ми маємо величезний освітній потенціал. З нашого боку, ми пропонуємо зробити місто Суми – це місто інноваційного малого бізнесу та місто місцевих товаровиробників. Треба відновити підтримку місцевих товаровиробників, бо це перш за все робочі місця, по-друге, це податки, про які я вже казав.
Владиславе, що саме ваша партія робить у цьому напрямку і взагалі чим успішна країна займається у Сумах?
Із середини січня відкрито громадську приймальню партії за адресою місто Суми, провулок Промисловий, дванадцять дроб два. За новому, по-новому це Зиновія Красовицького, лікаря Зиновія Красовицького. Кожен сумчанин може прийти туди в зручний для себе час, отримати консультації з юридичних правових питань, фахівців наших, які допомагають в питаннях взаємодії підготовки документів, взаємодії з правоохоронними органами, в питаннях, які пов'язані взагалі з діяльністю людини, людина може отримати просто підтримку. Для нас ми не шукаємо, як інші партії, проблемні зони, щоб на них попіаритися. Ми хочемо насправді допомогти людям. І в нас зараз є десятки людей, які приходять щотижня зі своїми проблемами. Але, на жаль, хочу підкреслити, що приходиться своїми силами вирішувати ці питання, організовувати мешканців, щоб вони зробили те, що повинна зробити міська влада. Бо у нас зараз ще немає владних повноважень, але в нас є досвід, є бажання працювати, і ми працюємо. Я хочу навести декілька прикладів. А от нещодавно до нас звернулися мешканці е, вулиць Герасима Кондратьєва та Новомістинської з питань е, вщент зруйнованих сміттєвих майданчиків. Майда... Е, сміттєві бачки вже вийшли на проїжджу частину, немає, взагалі немає сміттєвого майданчика, він зруйнований і сміття е, Виробниче сміття, яке зноситься підприємцями, будів-, будівельне сміття, воно розноситься по дорозі і воно, воно створює насправді ризик для людей з екологічної точки зору. А ми одразу включилися в це питання і займаємося зараз з нашим оператором, який займається вивозом мусора, сміття, щодо цього вирішення. А ще одна тема, яку партія «Успішна країна» взяла під свій контроль, це мости. Насправді біля нас саме тут знаходиться міст на вулиці Горького, який є аварійним. І про це всі знають, особливо міська влада. А ще п'ять років тому був висновок, що міст має обмеження по тонажу тих транспортних засобів, які по ньому, по ньому проїжджають. Він осипається, він е, має вже тріщини та дірки, а взагалі пішохідна частина, я не знаю, як по неї взагалі можна ходити, бо, бо влада дочекається, коли, коли відбудеться щось непоправиме. Тому з мостами щось треба вирішувати. А, також ми активно включилися в вирішення питання закриття тридцятої школи. Це наша школа, наші діти там теж вчаться. Я хочу віддати належне тим батькам, які згуртувалися, об'єдналися та вийшли на сесію міської ради, щоб не дати пропустити це питання. Ми займалися, активно займалися поширенням інформації в соціальних мережах, організовували зі свого боку людей, які могли би протиставити цьому питанню якісь ідеї, якісь можливості. І я вважаю, що це наша спільна з батьками перемога, бо тридцята школа буде на своєму місці. Але це не перший раз, коли його, її пита-, намагаються перенести, і ми надалі будемо слідкувати за цим питанням. Є загальнонаціональні проєкти. Наприклад, проєкт «Подаруй сторінки тепла», він вбачався в тому, що ми будемо збирати книжки і передамо їх до багатодітних сімей. Ми не очікували такого інтересу, такого ажіотажу з цього питання, бо люди діставали з підвалів, діставали зі своїх е, чердаків е, старі книжки. Ми збирали книжки художньої та дитячої художньої літератури, які можна було б е, передати е, багатодітним сім'ям переселенців. Біля вісімсот книг було передано в сільські бібліотеки та безпосередньо цим сім'ям. І ми дуже пишаємося, бо це був дуже значний показник майже за декілька тижнів. А ще дуже такі для нас важливе питання – це парк «Сквер Дружба», який ми піклуємося вже не перший рік. Протягом цього, цієї зими наші волонтери постійно чистили сходи та дороги від снігу, льоду, посипали піском. Ми залили там ковзанку для дітей та створили і провели дуже таке приємне і величезне зимове свято, під час якого побудували снігову фортецю. Малеча була в захваті, ми до сих пір згадуємо як найкращий приклад конкретної простої діяльності для дітей.
Ну і наостанок хоч, хотів би сказати вам, що ми, ви знаєте, що в Україні змінилася система роботи з підприємцями, дуже сильно змінилися, з'явилися мегаштрафи, з'явилася нова перевіряюча структура, яка отримала шалені права і можливості та повноваження. Ми одразу включилися до цього питання. По всім ринкам було розповсюджено десь біля трьох тисяч листівок. І хоча е, ми не змогли зібрати на незалежній, на незалежному майданчику е, підприємців для семінару, але буквально шквал дзвінків та відвідувань був десь два-три тижні після того, як ми це зробили. Бо підприємці не отримували допомогу ані від влади, ані від е, якихось місцевих організацій підприємців, які цим повинні займатися. Ну і наостанок, взагалі багато можна розповідати про досягнення та справи, які ми робимо. І з того, що планується, зараз ми відкриваємо тематичні завдання, заняття з англійської мови для е, учасників будь-якого віку. І для дітей, і для дорослих, і для людей, які вже ну, намагаються себе просто реалізувати або, або просто поширити, збільшити свої знання з цього приводу. А це буде відбуватись також на, на території громадської приймальні.
Владиславе, скоро відбудуться вибори до об'єднаних територіальних громад. Скажіть, будь ласка, чи планує у них взяти участь «Успішна країна»?
Я хочу одразу підкреслити, що єдиний законний і правильний шлях зміни влади – це вибори. І насправді не важко протестувати, змушувати, звинувачувати когось в чомусь, важко працювати. І останній рік довів по Сумській області те, що ми побачили пламенних діячів, які обіцяли великі гори, а виявилися повними невдахами в питаннях керівництва областю. Вони розсували своїх знайомих без досвіду, без освіти, а, а за підсумком виявилися звичайними корупціонерами. Тому питання виборів, виборів для нашої партії є зараз пріоритетним. А останні декілька тижнів ми, ну майже кожен день ми спілкуємося, проводимо зустрічі в районах, в тих містах, в тих місцях, де будуть проводитися вибори до об'єднаних територіальних громад. Насправді це жах. Це занедбані хати. Деякі населені пункти взагалі зникли з карти, бо їх немає. Там ніхто вже не живе. Залишки господарських будівель, ферм справляють глибоке враження і викликають почуття суму. Але насправді люди, селяни, там вони ще, все ще сподіваються на краще. Вони в багатьом, в багатьох випадках не знають, що будуть вибори до об'єднаних територіальних громад, але коли дізнаються про це, кажуть, що ми будемо приймати участь. Ми будемо приймати участь і ми будемо відстоювати, ми будемо намагатися впливати, хоча не зовсім вірять, що є альтернатива. Так от ми кажемо, що альтернатива є. І наша партія буде приймати участь в виборах, а буде приймати, приймати участь у всіх виборах, які будуть відбуватися на території Сумської області. Ми Розгортаємо партійне будівництво, починаємо створювати районні осередки для того, щоб можна було сформувати певний актив партії, який буде пропонувати нові ідеї і складе альтернативу тій владі, яка зараз там існує.
Владиславе, якщо ми вже заговорили про вибори, як ви вважаєте, чи потрібні перевибори до Верховної Ради України?
Ну, варто лише почитати новини і становиться очевидним, що потрібні. Влада втратила кредит довіри, люди вже будь-якими способами кажуть досить, досить, треба щось змінити, треба зробити перезавантаження. А насправді, якщо ви подивитеся на останні три роки, безперечно, це були складні роки, в які ми вірили всім. Вірили всім, що вони зроблять, зроблять краще, запустять реформи, але ми не маємо жодної реформи, яка була б доведена до кінця. Я хочу привести дуже простий приклад. Я сьогодні, сьогодні а, був в нашому центрі надання адміністративних послуг, а, і в мене новий паспорт. І він працює лише якщо до нього є папірець формату А чотири, на якому виписка, витяг. Тобто, тому що зчитувач даних, він ще не існує в нашому ЦНАПі. Тобто навіщо ви створюєте, створюєте реформу, якщо не маєте достатніх технічних засобів, щоб зробити його, ну, довести її до кінця? Це ще один приклад, то не доробили. По-друге, це дуже важливо, на мій погляд, перевибори в Верховну Раду повинні відбутися хоча б для того, щоб ті партії, які втратили довіру народу, вони повинні піти, піти в історію. А, але зрозумійте, вони не підуть на вибори, тому що вони тримаються м- і будуть триматися за владу з останніх сил, нехтуючи законом та мораллю. Тому, до речі, вони саме це зараз роблять і в Сумській області, фінансуючи маргінальні групи, які залякують опонентів та створюють е, певні такі е, групи активістів, які е, насправді і намагалися там нападати на наш офіс. Стало очевидним, країна потребує виборів. І для цих виборів повинно бути створено відповідне законодавство. В країні повинен бути, головною, головою в країні, в країні повинен бути закон. І за цим законом всі повинні жити.
Дякую, Владиславе, що поділилися з нами своїми думками. Я нагадую, в ефірі С Т С була програма «Даю слово». Не перемикайте, далі в ефірі ще багато цікавого.